В цьому випуску. Полегше, дружище. Я йду по тебе. Добре. Удар по корпусу? Так. Бро, де тут удар по корпусу? Я заберу те, що моє, всі пояси будуть в Дюбуа. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Олександр, коли він завоював титул IBF, ти вже знав, що він буде наступним? Так, трохи хвилювався, коли організація вирішила провести бій із Паркером. Але трохи. Я кажу дякую, Даніеле, ти зберіг мій пояс, дякую тобі. У Польщі ти його переміг, і він був розчарований. Ти підійшов до нього і щось сказав. Ти пам'ятаєш, що саме? Я сказав, будь ласка, не зупиняйся. Якщо я виграю, я піду відпочивати, але ти тренуйся далі, ти класний. Чи багато це для тебе значило, коли він це сказав? Так, і в мене буде що сказати йому після того, як я його поб'ю. Він був добрий з тобою після бою, а ти штовхаєш його на Вемблі. Ти намагаєшся здобути психологічну перевагу раніше? Ні, я завжди готовий. Це ж бій у кінці кінців. Я хочу, щоб це був великий поєдинок, щоб увесь світ дивився. Я хочу стати абсолютним чемпіоном вперше в Англії, уперше в Лондоні на Вемблі. Для мене це величезна подія, не можу дочекатись. Після всього доброго, що ти йому сказав після бою, тебе здивувало, що він тебе штовхнув? Ні, чому мене має це дивувати? Я теж можу так зробити. Зараз це шоу, все добре, я щасливий. Радієш, що історія з Ф'юрі завершилась, чи хотів би ще раз зустрітись з ним? Ні, я не радий, це великий боєць. Можливо, мій друг жадібне пузо повернеться в ринг. Думаю, зараз Тайсон добре себе почуває з родиною, відпочиває. Може, я йому подзвоню. Я знаю, Тайсон любить бути з дітьми, з родиною, це прекрасно. Колись ви говорили, що зустрінетесь, зробите барбекю, вип'єте пива. Звісно, в Україні це складно. Ти взагалі з ним спілкувався після бою? Так, можливо, після бою з Дюбуа ми поговоримо. Я дуже хочу, щоб Тайсон приїхав в Україну, показав би йому Київ та інші міста. Даніела, після того фантастичного нокауту Джошуа я бачив, як твоя команда святкувала. Але ти сам не стрибав, не кричав, ти просто перевірив, чи з ним усе добре. Це була несподівана реакція. Чому так? Я завжди такий, я хочу перемагати, і це головне. Я не цікавлюсь театральністю. Для мене важлива перемога. Я хочу збирати ці пояси. Після бою повага, але спершу ми йдемо на війну. Ви з Джошуа спілкувались після того? Так, трохи побачились на кількох подіях, але нічого особливого. Я відчував удари в живіт від спаринг-партнерів і навіть був копнутий у пах колишньою дівчиною. Що ти відчув тоді, коли тебе вдарили в те місце? Біль, яка пульсує вгору і вниз, туди-сюди. Але це був удар по корпусу. Добре, дружище, це вже минуле.
Окей, удар по корпусу? Так. Що таке удар по корпусу? Удар у тулуб – це сюди, а не сюди. Я бачив, куди бив, це корпус. Слухай сюди, хлопче, це удар в корпус, це не один панч, це серія. Я не знаю, хто тебе навчив так бити. Послухай, ти боксер, ти не боєць ММА, ти боксер, Данька, чемпіон світу, усміхнись. Захист паху, якщо натиснути, він зміщується. Не обов'язково влучати прямо в яйця, щоб відчути біль. Зараз з цього роблять історію. Минуле минуло, зараз новий бій, є сьогодні, є майбутнє. Наскільки небезпечнішим він став після трьох перемог? Сильний суперник, дуже сильний. Я готуюсь серйозно, не думаю, що я вже виграв. Ні, це серйозний боєць, чемпіон світу, великий хлопець, перемога над Джошуа – це серйозно. Ваші батьки мають велике значення у вашій історії. Олександре, ми знаємо про твого батька, але після бою з Ф'юрі ти згадував маму. Що вона каже про тебе як про абсолютного чемпіона? Мама каже: Олександре, будь обережний, слідкуй за ударами, надягай захист. Я кажу: окей, без проблем. Олександре, коли почалось вторгнення, ти пішов на фронт, хотів покинути бокс, але солдати сказали: розповідай світові нашу історію. Ти став королем надважкого дивізіону. Чи вдалося тобі святкувати з народом? Ні, коли я повертаюся після підготовки, я працюю, допомагаю простим людям, солдатам. Моє святкування – це вечеря з родиною, похід у сауну та їжа. Я був із Дереком Чизорою в українській сауні, і він розказав мені цікаву історію, що під час вашої розмови по телефону він чув ракети. Потім він сказав, як ми маємо перемогти цього хлопця. Ми лякаємо сигналізації авто в Лондоні, а він спокійно сидить під ракетами. Це правда? Так, правда. Даніеле, це просто бій, але враховуючи, через що проходить Усик, чи не здається тобі, що він ще сильніший? Він герой для свого народу, це заслуговує на повагу, але в ринзі я хочу бути королем, забрати пояси, і я зроблю все, що треба. Не хвилюйся так, розслабся. Я йду по твою душу, я йду по тебе, чувак! Добре, синку, я чекаю. Так. Фавбет, бери від гри своє. Даніелю, як готуватися до Усика? Його складно считати, тільки Мозес Ітаума, можливо, схожий на нього. А можливо, вся моя команда просто стрибне в ринг і надере зад його хлопцям. Це може спрацювати. Ти бачив його команду? Ми легко їх відгамселимо. Хлопці, мені подобається, як ви ладнаєте один з одним. Це нормально, коли є ворожість. Після всього цього з Тайсоном ти став ментально ще міцніший. Можливо, не знаю. Даніелю, як щодо тебе? Ти ж завітав на Вемблі і переміг короля. Це тебе загартувало? Так, я пройшов через жорсткі бої. Я повністю готовий. Ви самі все побачите.
Усі намагаються залізти Усикові в голову. Це взагалі можливо? Потрібно просто бити, пробити його. Мені не треба психологія, мені треба нокаут. Я готовий битися. Олександре, тебе можливо зламати психологічно? Ні. Ти кажеш, я чисто бив, я виграв. Добре, я чекаю свого часу. Ти почуєш тільки бум і все. Хтось каже, що 80% бою – це робота мозку. Олександр, як ти вважаєш? Це однаково важливо. Якщо є мозок, але немає фізичної форми, це погано. І навпаки, потрібна форма, потрібна ментальна підготовка. Ти досяг усього, чому ти не зупинишся? Навіщо ризикуєш здоров'ям? Бо життя рухається, я відчуваю, що хочу боксувати. Це як наркотик. Я наркоман боксу. Я люблю бокс. Хочу боксувати. Думаю, ще два бої. Я не можу жартувати з чужих зачісок, але бачу в Усика сивину в волоссі. Старіє дід. Сивина тут? Це сила. Коли я був маленький, мене вдарив копитом кінь. Один удар. На той момент це був мій перший нокаут. Я відкрив очі і кажу, я живий. Скільки тоді тобі було років? 12. Він мене сильно ударив, рука зламана, кров. Але через 10 місяців я повернувся і осідлав його, проїхав, напевно, кілометрів з 10. Даніель, а тебе колись атакувала тварина? Ні, друже, хіба що кілька шматків м'яса розрізав. В Лондоні небагато живих тварин. Дякую вам, хлопці, дякую за бій і за те, що даруєте нам шоу. Друзі, а як ви гадаєте, чи допоможе впевненість Дюбуа на цей раз перемогти Усика? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!